Допомогти Україні знизити енергозалежність від Росії обіцяє Світовий банк. Його фахівці тісно співпрацюють з українським урядом, заявили у банку. Водночас американський сенатор Роберт Менендес закликає Державне агентство США з кредитування експортних операцій надати кредитні гарантії американським компаніям, аби ті могли інвестувати в український енергетичний сектор. Менендес навів приклад компанії Holtec International з його рідного штату, яка виграла тендер на будівництво сховища відпрацьованого ядерного палива в Україні, але через російську агресію проект було заморожено. Якщо Україна перестане відправляти свої ядерні відходи до Росії, вона зекономить до 200 мільйонів доларів щорічно, кажуть експерти. Тему продовжує Юлія Ярмоленко.
Світовий банк пліч-опліч працює з українським урядом, аби пришвидшити реформи, які приваблять свіжі інвестиції в енергетичний сектор і таким чином зменшить залежність Києва від Москви.
We are working a lot
Необхідно зменшити макроекономічний вплив, а також залежність від імпорту газу та енергії загалом. Ми переконані, що Україна має довгостроковий потенціал розвитку власних джерел виробництва. Але, звісно, для цього треба провести спершу низку реформ. Якраз такий діалог ми і ведемо наразі з українським урядом.
За умови реформ результатів варто очікувати вже за кілька років.
We believe that
Якщо вжити усіх необхідних заходів, можна розраховувати на середньострокову віддачу. Ми можемо почати бачити результат через 3-5 років.
Американське державне агентство з кредитування експортних операцій «Ексим Банк» може допомогти Києву ще більше послабити залежність від Москви. Про це заявив сенатор Роберт Менендес на слуханнях у Конгресі. Отримуючи половину енергії із атомних електростанцій, Україна змушена зберігати використане ядерне пальне у Росії. Після помаранчевої революції Київ вирішив розірвати ці зв'язки і створити власне сховище. Тендер виграла американська компанія «Холтек». Однак проект довелося відкласти спершу через те, що український уряд не міг визначитися із місцем для сховища, а нині відновлений у 2014-му проект заморозили вдруге.
Because of Russia's economic and military aggression.
Через російську економічну та військову агресію український уряд не має ресурсів, аби рухатися далі у співпраці із цією компанією. І тут вступає Ексим Банк, надаючи позики, аби допомогти впоратися із ризиками інвестування у цю стратегічно важливу країну, Ексим здатний зробити цю угоду можливою. Такий проект підтримає можливість України побудувати власну інфраструктуру та знизити рівень впливу Росії. Україна також зможе зберегти 1,5 мільярди доларів, які зараз ідуть в Росію, як плата за послуги.
Україна планує забрати свої ядерні відходи із Росії до 2018 року. Про це нещодавно заявили у Державному комітеті з ядерного врегулювання. Однак наразі стратегічно важливий проект лишається на стадії технічно-економічного обґрунтування. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».